Півмільйона гривень, приблизно дві третини вартості устаткування, зібрали нідерландські студенти. Решта – гроші з бюджету Житомира. Група нідерландців щороку приїздить в Житомир. Молоді люди не тільки привозять сучасне медичне обладнання, а й допомагають медперсоналу лікарні організовувати дозвілля хворих діток. Іноземці кажуть, що відчувають потребу цієї гуманітарної місії.
Um, wij hebben het geluk om te geboren te zijn in een, een, land, ja, een rijk land.
Мы родились в богатой стране, как Голландия. У нас очень много есть возможностей нам э, и для жизни, и учиться.
En uh, we hebben het goed, we kunnen studeren, we kunnen werken, we kunnen doen wat we leuk vinden. En ja.
Э, Очень много есть возможностей.
En we vinden het leuk om daarnaast ook uh, iets voor een ander te doen.
И мы хотим немножко делать для других.
Два зношених рентген-апарати замінив новий комплекс, дообладнаний ще й робочими комп'ютерними місцями лікарів. Це дозволить швидко і детально аналізувати знімок, архівувати дані для простеження змін і навіть пересилати електронною поштою до інших лікувальних закладів. Та головне – скоротить час діагностики. У лікаря інформація про стан пацієнта з'являється ще до повернення дитини з обстеження.
Для України це одна з нових технологій, тому що рентгенівські знімки ми робимо вже цифровий на екрані монітора, і потім ми можемо робити розпечатку на на звичайну бумагу або на фотобумагу. Це економічно вигодно для, для лікарні, тому що не потрібна рентгенівська плівка і не потрібні хімреактиви. І для дітей важливо те, що знімок теж швидше і опромінення для дитини в два-три рази менше, ніж на рентгенівську плівку.
До нас зразу потрапляє вже готовий снімок. Буквально за щитані хвилини мама отримує лікування, огляд дитини і йде собі спокійно додому лікуватися. Плівку треба було проявити, зафіксувати, висушити. В середньому це затримувало годину-півтори.
Кожен день тільки через наш цей кабінет рентгенологічний проходить до сімдесяти дітей. У нас працювали до цього часу, тут були два апарати, але з встановленням цього апарату ми зможемо значно швидше пропускати дітей з меншим навантаженням рентгенологічним.
Володимир Башик каже, що третину всього обладнання дитяча лікарня отримала завдяки нідерландському фонду «Студенти для України».